Я буду на цей знімати телефон. Ось головний вокзал. Сашка вже побіг. Дощик падає. Весело. <laughs> Весело.
Самі українці.
Що?
Самі українці.
Самі українці? Ми завжди як подорожуємо, то е, ходимо пішком, не купляємо квиточки. Ходимо вулицею, вулицями. Такий гарний годинник.
Зас... Засніженого Вроцлава. Бачите, який засніжений Вроцлав.
Та <laughs> засні.
Звернули увагу. Ми теж.
Дуже. Угу. Такий засніжений, засніжений.
І подвір'я гарне.
Засніжений, засніжений. Все закрито.
Сніг абстракт. Що?
Все закрито.
Це закрите свято.
Свято, свято. Але жабка буде відкрита. Сто відсотків.
Можливо.
Ну, ми так як в Чехії були, то теж там недалеко від вокзалу був цей е, старий ринок. Тільки нам треба би скеруватись якось, а не тільки йти. О, вихідний, не вихідний, а машини їздять.
Да.
Угу.
То точно. Ставова.
Ставова. Так що ось так от. Такий дощовий Вроцлав. Ми очікували, що погода буде хороша, гарна. А то ось,
Але, на жаль,
на жаль, на жаль.
і bardzo, bardzo bardzo.
А яка жабка велика, дивись.
Ага. Є люди. Є завжди рух.
Угу. Є рух.
Ну, і так ми йдемо, дивимося архітектуру Вроцлава, історичне місто, старе кам'яниці.
Зараз нам на перехресті треба буде біля такої церкви на Швідніцька.
Ну. Ага.
Буде вулиця Швідніцька.
Ага.
І по Швідніцькій вона нас виведе на, е, на головну.
Ой, боже, який ось чудовий будинок, дивіться.
Який гарний портал вхідний. Ух, гарно. Велич. Ну, а тут, бачите, реконструкція будинку. Звісно, трохи з погодою нам не повезло, але надіюся, що цей сніг з дощем або дощ, не знаю, перестане швидко. Бо на дворі є ясно. Отакий от транспорт. У Вроцлаві метра у Вроцлаві немає. Автобуси ми побачили і трамвай ось. Тут є бруківка навіть. Бачите? Не так просто в'їхати собі машиною в двір і там запаркуватися.
Рукавиці видно.
Ні, мені не холодно. Нормально.
Ну, таке гарно. Мені холодно.
Ну ти собі вдягай.
Так, людей.
Яна Павла Другого, опера. Опера вправо, до речі, от пише.
Так.
Угу.
Але то
Отака площа тут. Пише театр.
площа Тигрова.
Пурі. Якась сеть ресторанів ось Пурі. Там ми йшли біля вокзалу і тут. Ой, знаменитий, до речі, ми підходимо до знаменитого пам'ятника в, е, у Вроцлаві. О, добре, що ми сюди прийшли до нього, до речі. Ну, це теж зв'язано з війною, мені здається. Наскільки я пам'ятаю історію.
Ой, які гарні пам'ятники, дивись.
Ну.
Які гарні пам'ятники. Я думав, що стільки людей стоїть.
А це не є люди, це такий пам'ятник.
Там теж дивись. На іншій стороні.
І з тамтої сторони теж.
Теж такі.
Мабуть, в ту сторону треба йти, так?
Так, так, в ту сторону, ну.
В сторону центру. Ну і тут
Ось такі пам'ятники.
знаменитий вроцлавський пам'ятник такий. Бачите?
І тут в іншій стороні так само.
<laughs> Я буду знімати,
Що мені набридає?
щоб було, як хтось захоче, буде дивитись відео, як попасти до центру.
До центру, ми, звісно, пройтися пішки треба, а не їхати транспортом.
Так.
Якщо це недалеко, то, звісно, прогулятися по місту, побачити місто. О, до речі, знайома назва ресторану «Етно». У Варшаві теж є «Етно». Така кав'ярня. Ось такі будиночки. Гарні. Ну, наскільки я знаю, це колишнє німецьке місто. Вроцлав. Раніше воно, звісно, не називалося Вроцлав, але архітектура така гарна.
Так. Вже знімаємо.
Але тут серед зелений.
Та, бо ми вже про цей.
Проспали.
Ми проспали. Але якось нам завжди везе, правда? Е, везло <laughs> до сьогодні, до Вроцлава.
Угу.
Так як ми колись це їздимо.
А що значить така погода?
Ну, бачиш, взагалі зими немає такої. Ось дивіться, який гарний будинок.
Треба, щоб сніг падав, якщо чесно, вони мокрі.
Ну, дощик, дощик. Біля цього будинку треба пройти. А у Грінеру теж працює, бач?
Ага.
Не все закрито.
Entertainment.
Так. Ну, такі гарні будинки такі.
Угу.
Ну, так тихесенько так зробилося.
Нічний автобус.
То якийсь готель, чи то якась галерея.
Вже закінчується, мені кажеться.
Так. Чуєш, а то якийсь готель, чи то галерея. То галерея. Торговий центр такий в золоті.
П Р Л один.
Ну, всюди все.
А, зрозуміло, що ти зрозуміло.
Так, всюди.
О, криж є на будинку, на кощелі з гори. Видиш? От, є там на
Ага. Ага, ба. Бачу.
Ну, закінчилося.
Так, слава Богу. Так що це буде перша половина Вроцлава.
Ні.
От.